1240 рік став переломним моментом в історії України. Князь Данило Романович, могутній та амбітний правитель, зійшов на престол Галицько-Волинського князівства. Ця величезна територія, що охоплювала сучасну Західну Україну, стояла на заваді зростаючій монгольській силі, яка проносилася євразійським степом. Данило, проникливий дипломат і здібний воєначальник, де спочатку прагнув зміцнити свою владу на тлі внутрішніх чвар та зовнішніх загроз. Він і не здогадувався, що самі основи його світу ось-ось похитнуться. Зі сходу буря монгольських вершників під прапором Батия обрушилася на землі Русі. Міста падали, війська розбігалися, а колись могутні князівства Київської Русі розсипалися перед монгольським натиском. Данило, зіткнувшись з переважаючими силами, обрав шлях стратегічної покори, визнавши монгольського хана своїм сюзереном, щоб врятувати своє князівство від повного знищення. Це доленосне рішення, хоч і забезпечило виживання Галицько-Волинського князівства, наклало довгу тінь на правління Данила. Він був правителем, розриваним між двома світами, старим світом Київської Русі, з її традиціями князівської незалежності та православного християнства, і новим порядком, нав'язаним монгольською Золотою Ордою. Історія Данила – це історія стійкості, адаптації та боротьби за збереження автономії перед обличчям величезної сили. Битва під Ярославом у 1245 році стала прикладом нестійкого становища Данила. Розриваючись між вимогами своїх монгольських сюзеренів та прагненнями власного народу, Данило мужньо боровся, але зрештою підкорився монгольському ярму. Однак цей акт покори не загасив його амбіцій щодо незалежної Галицько-Волинської держави. Данило розпочав тонку гру, шукаючи підтримки на заході, одночасно заспокоюючи монгольських ханів на сході. Він уклав союзи з папством та європейськими монархами, навіть прийнявши корону від папи Римського в 1253 році. Крок, спрямований на забезпечення військової допомоги проти монголів. Однак цей союз не приніс значних плодів, і Данило був змушений протистояти Золотій Орді практично самотужки. Незважаючи на труднощі, правління Данила ознаменувалося періодом відносної стабільності та процвітання для Галицько-Волинського князівства. Він відбудовував міста, спустошені війною, заохочував торгівлю та сприяв розквіту культури у своїх володіннях. Правління Данила продемонструвало, що навіть під тінню монгольського панування дух Київської Русі жив.
Найбільшим досягненням Данила стало об'єднання Галичини та Волині в єдине могутнє князівство. Завдяки проникливій дипломатії та військовій майстерності він об'єднав ці розрізнені землі, створивши королівство, здатне протистояти зовнішнім загрозам та поширювати свій вплив по всій Східній Європі. Він заснував свою столицю у місті Львові, яке розквітло як центр торгівлі та культури під його заступництвом. Правління Данила ознаменувало золотий вік для Галицько-Волинського князівства. Його двір став осередком науки та мистецтва, приваблюючи вчених та ремісників з усього регіону. Він сприяв релігійній терпимості, вітаючи як православні, так і католицькі громади у своїх володіннях. Під його керівництвом ГалицькоВолинськеКнязівство стало наступником Київської Русі, несучи факел східнослов'янської культури та ідентичності в нову епоху. Однак королівство, створене руками Данила, зіткнулося з величезними викликами після його смерті в 1264 році. Внутрішні чвари та зовнішній тиск загрожували зруйнувати єдність, яку він так старанно створив. Доля Галицько-Волинського князівства стала нерозривно пов'язана з амбіціями його сусідів – Польщі, Угорщини та зростаючої сили на півночі Великого князівства Литовського.